Всім привіт! Тема наша сьогоднішня – злам структури. Графіки не можуть постійно формуватися тільки в одному напрямку, змінюються тренди, змінюються напрямки руху ціни. Отже, дуже важливим моментом є вміння відслідкувати, коли змінюється напрямок і тренд руху і як відбувається злам структури. Ми почнемо з вами зі зламу висхідної структури. Давайте повторимо, як у нас виглядає висхідна структура. Це імпульсне формування хаю і корекційне формування low. Знову імпульсне формування хаю, який вище попередній, і формування low, який є вище, ніж попередній. Ось таким чином. І відмічаємо наші структурні точки. Low, high, low, high, low, high і low, high. По тренду у нас відбуваються злами структури в тіло свічки. Ось так у нас виглядає висхідна структура. Що відбувається, коли висхідна структура змінюється на низхідну? У нас є останній low, який сформував найвищу точку, і оновлення ось цього low, тобто коли у нас графік піде вниз, і від останнього low ми зможемо намалювати злам в тіло свічки, яка закріпиться нижче, це і буде зламом нашої висхідної структури. Це буде виглядати ось таким чином. І далі графік у нас йде вниз. Тобто ми можемо намалювати злам вже від останнього low в тіло свічки, і у нас сформувався новий low і новий high, але вже низхідної структури. Тобто ми оновили ось цю точку, останній low, який створив найвищу точку. І далі графік пішов вниз, у нас є злам структури з висхідної на низхідну. Ось цей графік замалюйте собі в конспект, щоб у вас схематично це було. І подивимось зараз, як це виглядає на графіку.
У нас є low, ми відмічаємо найвищу точку, high, знову low, цей low у нас вище, ніж попередній. У нас є злам структури по тренду в тіло свічки. Піднімаємось вище, у нас є наступний high, є low, найнижча точка, є злам структури по тренду, є новий high, знову low. Ось це наш останній low, який сформував найвищу точку на графіку. І дивимось далі, що відбувається. У нас далі, так, ще один злам структури у нас по тренду. Тобто ми бачимо, у нас три підряд злами структури по тренду. Останній low, який сформував найвищу точку, у нас ось цей. І коли графік опуститься нижче ось цієї точки, останнього low, який сформував high, це буде означати, що у нас відбулася зміна напрямку руху ціни, злам структури. Тобто ми проводимо лінію і бачимо, що у нас є злам структури. Ми малюємо новий low, тобто ось цей наступний low став нижче, ніж попередній. Це означає, що у нас відбулася зміна напрямку руху і злам структури. Наступний high, який сформував цей low, ось ця точка. Вона у нас нижча, ніж попередня. І дивимося, що далі у нас відбувається вже низхідна структура. Від останнього low у нас також є злам, є новий low, далі новий high, знову злам структури і так далі. Тобто дивимося, що у нас відбулося. Був висхідний графік, кожен high вище, ніж попередній, і кожен low вище, ніж попередній. Далі, як ламається висхідна структура? Останній low, який сформував high на вищу точку графіку, оновлюється, тобто з'являється новий low, який нижче від попереднього. І у нас структура з висхідної ламається на низхідну. Я думаю, що тут на графіку дуже чітко все видно.
І низхідна структура, тобто high, створив новий low, який оновив попередній. Ось це є наша ключова точка, наш злам структури. Саме тут це відбулося. І вже далі наша структура стала низхідною. Кожен попередній хай нижче, кожен наступний хай нижче за попередній і кожен наступний low нижче за попередній. І злами структури вже малюємо знизу. Далі ми з вами перейдемо на злам низхідної структури. Ще раз повернемося до того, як виглядає низхідна структура. У нас є імпульсне формування low, корекційне формування high, знову імпульсне формування low, корекційне формування high, і малюємо ось так. І малюємо наші структурні точки. High, low, high, low, high, low, high, low. І у нас є злами по тренду в тіло свічки. Це є наша низхідна структура. Як у нас ламається низхідна структура? Коли у нас оновлюється останній хай, який утворив low, найнижчу точку. Ось цей хай. Коли він буде оновлений, тобто графік піде вище, у нас відбудеться злам структури на висхідну. Тобто останній хай, який утворив low, найнижчу точку графіку, оновлюється, тобто у нас з'являється новий хай, далі новий low, який вище за попередній, і далі новий хай. Це вже буде висхідна структура. І от саме Саме момент, коли у нас відбувся злам структури, є ось цей. У нас була низхідна структура, далі ми оновили high, відбувся злам, і далі у нас вже пішла висхідна структура. Це замальовуєте. На графіку, секунду. Схематично абревіатурою злам структури ми називаємо BOS. Це я давала вам ще на першому уроці. Ось це є наш BOS. Тепер розглянемо, як це виглядає на графіку. Злам низхідної структури. У нас був low, high, далі малюємо low, high, злам структури по тренду. Ще один злам структури по тренду. Сформування нового low, high і low. Ще у нас є злам структури по тренду. Так, тепер трошки наближу вам графік. Дивіться, йшла у нас низхідна структура. Low, high, low, high, low. Секунду. Low, high, low, high, low, high, low. У нас є точка, яка сформувала найнижчу точку графіку. Тобто у нас є high, ми собі його фіксуємо, ось він. І далі ми бачимо, що наш low сформував high, який вище, ніж попередній. Малюємо злам структури. І новий high. Далі у нас новий low, який буде вище за попередній. У нас і high став вище за попередній, і low став вище за попередній. Це означає, що наша низхідна структура змінилась на висхідну. У нас створився злам, у нас є злам структури.
Створився новий high, далі новий low, новий high. І таким чином ми бачимо, що в нас вже сформувалась висхідна структура. Але ключовий момент, де структура зламалась з низхідної на висхідну, буде саме ось тут. Оновлення останнього хаю, який сформував лой на нижчу точку нашого графіку. Давайте ще покажу вам ось таким чином. У нас був high, далі low, high, low, high, low. І далі імпульсно ми оновили останній наш high. І створився новий. І далі вже продовжується структура висхідна. Low, high вище за попередній, low, який вище за попередній, знову high, який вище за попередній. І ось таким чином у нас є наш злам структури з низхідної на висхідну. Вашим домашнім завданням буде знайти 5 прикладів зламу з низхідної на висхідну структуру і навпаки, з висхідної на низхідну структуру. Як у мене на прикладах, коли декілька разів йде низхідна структура по тренду, і вона змінюється на висхідну, і так само декілька разів у нас іде злам структури по тренду висхідної структури, і далі ми ламаємось на низхідну структуру. Сподіваюсь, що вам все було зрозуміло. Якщо трошки заплутались, передивіться цей урок ще раз і буду чекати виконання ваших завдань по 5 прикладів зламу структури.